Перші прикрашені ялинки з'явилися на території сучасної Франції в Ельзасі 1605 року. Літопис свідчить, на Різдво тут встановлюють у домах ялинки, а на їхні гілки вішають троянди з кольорового паперу, яблука, печиво, шматочки цукру та мішуру. На початку 19 століття вічнозелені красуні стали регулярно з'являтися у королівських та царських палацах Франції, Німеччини, Англії, Норвегії, Данії та Росії. Досяжною для простого народу ялинка стала тільки наприкінці 19 століття. У революційні 20-ті роки святкування Різдва, а разом з ним і ялинку в Росії заборонили, але вже в 30-ті це деревце стало символом Нового року. Першу новорічну кульку зробили у Тюрінгії, Саксонія, ще у 13 столітті, але промислове виробництво ялинкових іграшок почалося тільки в середині минулого століття, тут же, у Саксонії. Майстри робили іграшки зі скла, вирізали з картону дзвіночки, сердечка, птахів та тварин, шишки, горіхи та розфарбовували їх яскравими фарбами. Перша електрична гірлянда запалала 1895 року на ялинці, що була встановлена перед Білим домом у США.